Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, ну, в принципі, актуальні новини дивитись. Отож, просили мене подивитись ситуацію на Куп'янському напрямку. Що там на найближчий час чекає? Ну, відповідно, подивлюся і Зе Се У, і окупантів, да? Ну, по Зе Се У обережно треба буде говорити. Якщо щось таке покажуть, то не озвучу. Ну що, поїхали. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі тижні чекає Збройні Сили України на е, Куп'янському напрямку? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Лагус. Вуньо. Отав. Ансус перевернутий. Іса, ага, ясно. Добре, що ми тут маємо по Збройним силам України? Отож, Наутіс перевернутий, Лагус, Вуньо, Отав, е, боже, Ансус перевернутий, Іса. Про що мова? Ну, ось відразу, ось труднощі чекаю. Да, перевернута руна, до того ж, тобто, ну такі суттєві труднощі, це на найближчі тижні, да? Але куди? Вектор буде правильний, щось якась там буде хитрість, судячи по всьому. Ну, ось, до речі, сам обман, якби, да? Тобто це якраз обман в хорошому розумінні цього слова. Щось там буде цікавеньке таке зроблено, да? Ну, ось що принесе радість. Тобто радісні новини вже будуть також. Е, як мені бачиться ситуація? Тобто, ну, е, ну, ділянка доволі значна, да, якщо там взяти від Куп'янська там до Лимана, ну, по факту навіть більше. Там більше ста кілометрів фронту, да? Ну, як мені бачиться, десь, десь росіяни будуть лізти, ще якийсь мінімальний успіх у них буде, з чим труднощі, власне, пов'язані. А десь наші контратакують дуже гарно найближчі тижні. Ось як мені бачиться, ось звідки радісні новини. Ось. Ну, отав, прямий в даному випадку. Ну, це що? Буде там ресурс. Окрім того, це маркер якраз на що? Да, на повернення територій. Що я й кажу, що своє, що наші десь там дуже гарно контратакують, е, що повернуть територію під контроль. От що. Чи легко буде? Аж ні разу. Ну, але загалом вдало. Ну, ось Ансус перевернутий, да, це певна хитрість, обман. Ну, це обман з нашого боку, відповідно, хороший обман, скажімо так. Да? Ну і все рівно певні сумні новини. Що я кажу, що не так воно все радісно йтиме. І легко. Ну і на фінал Іса.
Е, знов таки. Це з одного боку, ну, до речі, це якщо що, вектор куди? Да на хитрість вектор, я кажу, там буде певний фінт ушима використаний з боку наших. Ось. Ну і радісні новини, але, а на кінець Іса. Тобто по часу це ще затягнеться, це не завтра буде відбуватися. Я на найближчі кілька тижнів подивився, нагадую. Тобто, бачите, по часу воно ще буде затягуватись. Але загалом прогноз, в принципі, хороший. Ну і крім того, якщо подивитись так, то Іса, радість від чого? А від того, що вдалося росіян то заблокувати. Просування їхнє вперед. Отака ще, таке ще розуміння прийшло до всього того. Ну, гаразд. В принципі, <clears throat> щось плюс-мінус таке я очікував побачити. Ну, давайте тепер е, сторони Мордору подивимось, що там. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі тижні чекає армії Росії на напрямку Куп'янськ-Лиман? Хай скажуть вони правду. Райдо пряма. Лагус. Перт, ну, відповідно, довертаю перевернутий. Ейвас. Феху перевернута. Пуста руна. Ну, добре, і що? Уточніть. Ага, ясно. Ну, <clears throat> зрозуміло, що я люблю ситуацію з двох сторін дивитись, тоді картинка краще складається. Що у нас тут? Райдо, Лагус, Перт перевернутий, Ейвас, Феху перевернута, пуста руна і Вуньо на кінець. Ну, ось ось відразу перша руна. Що буде у росіян тут, да? Ну ось, рух вперед, на жаль. На найближчі тижні проглядається. Легкий ні, не разу. Ось це як і оборона їм уже світить, так, найближчі тижні. Е, ну і труднощі, зокрема. Тобто ось тяжкий рух вперед. Будуть прогризатись, ще якийсь результат матимуть. Ну, так, в принципі, як і по розкладу П З С У показали. Нічого нового. Ну, ось Лагус, да, буде у них вектор. До речі, це ж і поставки. Поставки туди будуть капітальні, але щось феху перевернуто. Щось там, схоже, десь бавовнятко побавиться дуже гарно. Якісь склади там повзлітають, щось таке. Одним словом, ось. Не все туди доїде, що їм туди відправлять, однозначно. Ну, ось перт перевернутий. Да, обмежені можливості у них ідуть уже, і обмежений ресурс. Тобто що, вперед ще лізтимуть, ну туша велика, багато сильно, м'ясом давлять, як завжди. От. А вже обмежені можливості вже проглядаються. Ріг достатку то у них теж не бездонний, що називається. Ну ось, ось уже оборона світить, окрім того, да? Ну і труднощі певні, знов таки. Ну, правда, ще лізтимуть вперед, дійсно.
До речі, труднощі чим? Да, з ресурсом якраз труднощі. Мова саме про матеріальний ресурс, не про людей якраз, ні. Тут, схоже, ну, боєприпаси, напевно, і техніка. Хоча техніки ніби нагнали, ну, напевно, боєприпаси. І судячи по всьому, де ще бавовнятко там побавиться дуже гарно. І красиво буде. Ну, ось пуста руна. М-м, відповідно, що це? Це ще якесь майбутнє формується, рішення, які ще не прийняті. Це не про вищі сили, боже збав. Е, ось. До речі, під чим? Та під обмеженим ресурсом. Тобто, схоже, що вище командування думає, чи куди кинути ресурс, чи кинути сюди на просування, да? Яке їм все рівно, по суті, нічого особливого не принесе, чи кинути кудись на другий напрямок, тому що там негаразди певні посипались. Ммм, і що ж це може бути, да? Ну, ось на кінець, Вуніо, все-таки Вуніо, да? Ну, тобто радість якась є. Тобто що? Ця їхнє угрупування, яке на цьому фронті знаходиться, такі припаси отримає, чи достатньо ні. Ну і радісні новини, ну це для них радісні новини вже, відповідно на них дивимося. Що що, що все-таки, да, щось десь пролізли, захопили. Ну, про там взяття там Куп'янська там, чи Лимана мова явно не йде. Ну, але ще, да, якісь, схоже, там населені пункти зможуть взяти. На жаль. Хотілося би порадувати, ну але як є. Ну що ж, добре. До речі, а давайте подивимося. Чи добре, якщо вже так, Куп'янськ і Лиман, зокрема, як там самі два таких е, великих населених пункти, хоча там іще інші є. Ну, давайте ці два подивимося. Щодо того, чи взагалі їм е, загрожує повторна окупація. Думаю, буде гарне питання. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи е, Лиману найближчим часом загрожує повторна окупація росіян? Хай скажуть руни правду. Соло, Інгус, Кано. Аж ні разу. Е, про що мова? Соло, Інгус, Кано. Да, всі руни позитивні, але тут треба на значення дивитися не лише на, е, на положення руни. Відповідно, про що мова? Ну, руна перемоги перша падає. Ну, це явно про нашу перемогу. Да? Ось Інгус. Благоприємне завершення ситуації для нас, відповідно. Ну, крім того, це знає руна така, яка каже, заспокойтесь, все там буде гаразд. Яка там повторна окупація, не про те мова. Ось Кано. Позитивні новини навпаки. До речі, неждані часто новини. Да? І удача. Ну, в даному випадку очікувані новини, да? Що росіяни там огребуть, скажу так. Ось. Яка там повторна окупація і близько не цей. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом Куп'янську загрожує повторна окупація росіян? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Тейвас перевернутий. Евас. Е, ну, гаразд. Тут трохи по-другому пояснив, в принципі. Е, от Куп'янськ, бач, бачите, по Куп'янську гірше трохи. Зараз поясню чому. Що у нас тут? Ансус перевернутий, Тейвас перевернутий, Евас. Ось, ось якраз сумні погані новини. Тобто от якраз десь біля Куп'янська, схоже, росіяни ще будуть просуватись. Чи візьмуть місто, не, не, не про те мова. Окрім того, це прильоти. Ось там і дрони, там і різна гидота. До речі, і ПСО туди ж мос-, е, росіянське, да? Е, ну і ПСО, да, це і обман в тому числі, не лише погані новини. Ну і ось Тейвас, да, обстріли. Будуть, що називається, злобу зганяти, взяти не можемо, ну так хоч і напаскудим, що називається. Ну і ось, ось, власне, рух вперед туди до Куп'янська, десь в тому районі. Да, буде рух. Окупація ні. Відповідно, дивіться, руни тут негативні. Не про те мова, але просування дійсно є. Ну і загроза, відповідно, Куп'янську більша. Лиман, бачите, там краща ситуація в якійсь мірі. Окупація ні, це не цей. Зупинять. Хоча, да, ще вони десь туди продвинуться, на жаль. Ну, я кажу, як є, це війна. Ну що ж, не може щастити вічно, правда? Ну, але таке. Страшного там нічого нема, зупинять, відповідно, і огребуть росіяни. Добре, на цій позитивній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!